Сталося? Ну, я не думаю, що він живий. Може, в нього є той пістолет? Так, є пістолет в нього. Вау. Так. Ти вже знайшов відьму? Ей. Він відьма, спаліть! Ні, ну, ні, ні. Ні. Ні, ви врятуйте. Ти відьма страшна. Спаліть його вже. Гори, відьма, гори, гори, гори. <laughs> Ой-ой-ой. Я попав в часи паління відьми і в часи чуми. Йо-моє. <coughs> Бляха, заразився. Тому що в мене є ліки від чуми. А, що ви тут робите? А що це в тебе в руках? Пістолет. Паліть відьму! Ні, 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 ні! Блін, фонагі, ні! А це ще хто? Відьму спалити, а це ще що за уколи? Гори, відьма, гори, гори, гори. Гори, страшна відьма, гори, гори, гори. Гори, гори. Гори. Ура, відьма згоріла, юху. Так, іду ще відьму знайду. Йо-моє, він ожив. Вбий в колоколи. Йо-моє ж, це ж уколи. Та не хочу я вас вбивати, я ніяка не відьма. Дістали, дураки, слів інших не знаєте. Ти в тисячу. Я б ще зараз який рік на дворі? Я забув. сімнадцяте століття. Стоп, а що сімнадцяте? І ти відьма. Я покличу сюди короля з рицю. Я король Мелсон. І я об'являю, якщо ти виграєш мого найкращого лицаря, то я тебе помилую. Помиєш мене? Де? Ні, що, що таке митися? Я таких слів не знаю. Ну давай, буде фора в тебе. Ай, що мені в ногу вколилось?
Ти убив короля Мелсона. Я тебе вб'ю. Можеш зупинитись. Боже, ви мені руки в наручники якісь вділи. Треба викинути цей дурний меч. Ти кинув свій меч, це слід здатися тобі. Без меча ти в нас не виграєш. Ха-ха-ха. Зараз. Ну, дам тобі ще трошки фору. До побачення. І що це за штучка? Вона мені нічого не зробить. Правда, нічого не зробить. Я розумний. Зараз я тебе вб'ю. Боже, як важко в цьому ходити. Перший раз ходжу. А! А! Чому я не можу рухатись? Ей, лицар. Що з тобою не так? Можу тебе помилувати, якщо хочеш. Ні, це буде позор. Ти ніколи не проб'єш королівський облабунок. Облабунок? Хто це таке тупе? При... І що це за штуки такі? Ти точно відьмак. То то я вам був відьмою, а тепер відьмак. То на тобі. Та як тебе вбити? Наш мені цей пістолет. Я істікаю. Так, в нього мали бути х- якісь гранати. Ей, я гранату знайшов. Що таке граната? Ой-ой-ой. Бляха, як її відпустити? Я ще досі маю гранату. I live in Halifa, controller. You told me doesn't work. You feel doesn't work. Just follow, follow, boy, boy. Ні, ні.
Йомо, це мене відкинуло. А це ще що за труп? Боже, це король. Боже, в нього вже там все згнило. Може, я ще зможу його оживити з помощью ліків. А цього я не оживляю, він мені погрожував. Десь тут має бути той укол, щоб його оживити. Не знаю, чи це він, але. I like a monster. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Капець, щось він не ожив. Встав і зразу впав. У мене відчуття, що за мною хтось слідкує. Наче завжди хтось за мною слідкував. Ну, не думаю. Так, лікувати цього короля чи ні? Перше попробую оживити спецназівця. Ніхто не заслужує смерті. Ой, doesn't well. Боже, в попу. Ё-моё. Берегусь. Що за берегусь? Я москаль якийсь. I love well. Головне, щоб ще один лицар не прийшов. Бо я не вб'ю явно його. А де лицар? Селяни, я вас рухати не хочу. Відьма! За кимось. Що це таке? Ну, я тебе потім оживлю. Потім я його оживлю. Відьма! Тепер ти мене не можеш здати. Бо ти сам як відьма тепер виглядаєш. Блін, ти, блін, мене про. Ой, сіпраш. Що ти застиг? Взаді тебе хтось стоїть, відьмо. Що? Не вірю. Так, так, так. Ти порушив ще сто правил. Тепер ті знають, що не існує ніяких відьм. А не з... Так, не порть мою епічну фразу. Я тебе пристрелю, хлопче. І скажу своїм босам, я за тобою слідкував від початку. Ти можеш взяти тільки одну річ з цього місця.
Так, ти береш укол? Добре. Я зараз відійду в туалет. Да, в тебе ще двадцять секунд в цьому світі. І ми йдемо назад. Хоч би він поняв і все бачив. <gasps> Вбити його. Що зі мною сталося? Ну, ти трошки то. Коко, це дядько мене хоче вбити. Ну, я ще ж досі король. Вбити його. Це дивну особу в костюмі. Сер, так, сер. Ту-ду-ту-ду-ту. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Дивна особа в костюмі. Здавайтеся лицарям славної імперії. Ой, вибачте. Що з нею зробити? Вбийте це дивно. Вбий її. Вбийте її, мої лицарі. Ми її вбили, сер. Точніше, я. Дуже дякую, що ти мене оживив, але можна мені вернути назад мій... Мене, коротше. Можна, в нього був в аптеці такий набор. Так, от і воно. Юху, старий я. Ну, я маю йти з цього всесвіту. А ти взагалі хто? Я той, хто. Я є rey двадцять чотири К, я придумав машину часу, вони якісь люди, що хочуть її знищити. І ще відьм не існує. Тому ви зря людей палили на хрестах. А, а. Добре, більше їх палити не будемо. А. Не хвилюйтесь, я ще живий. До побачення. І що це тільки що було? Не знаю. Що це таке? Я бачу хто. Вбий того в костюмі. Зупинись. Ми часовий парадокс. Я слухаю свого господина. А, Не рухай мене. Ми вже з тобою кучу раз договорювали, що ти вбив Rey двадцять чотири К. Ні, я його не вб'ю. Він мені врятував життя. А ти невідомо хто. Я король інших существ, тих, хто в костюмах. Вбий його. Убиваю його. Куда він дівся? Не знаю, що він зробив. Тут якась капсула стоїть, може, в неї підемо? Не знаю. Заберемо її в свої замки і закопаємо в самі глибші кімнати. Щоб потім майбутні люди згадували, що за капсула. Давай. І що ж це за така річ? Не знаю, давай її назвемо Бластер. Да. Колись би тебе за таке спалили, але відьм не існує. Ідемо в замок, на троні сидіти будемо. Так закінчилась друга серія мого серіалу. Чи не закінчилась? Так, я Рей перший. Я ще досі трошки живий після того, що зі мною сталося в минулій, мене спалили, але я ще досі живий в костюмі. Не хвилюйтесь. Це кінець другої серії.